Привіт, народ! Дивіться, якого Мікі Мауса я случайно знайшов <laughs> між малиною. Значить, <laughs> заклинив, ой, застукав мотор в тракторі. Я тут якраз ходив по городу, заказував запчасті до нього. А тут покриття саме нормальне. От. Ходив тако, а там якийсь цвашок ржавий підняв, на що ж там валятися буде. А тут якась железячка стирчить, прифрезоване, тут фреза, правда, підскакувала. Дивлюся, йо-моє, не ворушиться, почав глубати. Йолки-палки, дивіться, яка железяка класна. Блін, Мікі Маус, блін, сміється. Від чого така штука? Ну то щось від якогось старинного агрегата, бо бачите, знизу ще були дерев'яні подушки, ну вже зогнили. От, що то таке? Не знаю. Отут що якесь таке, як то лійка. Може бути, що то якийсь підошва від якогось серйозного маслогонного. Тут дві трубки. Не знаю. Коротше, отакий Мікі Маус. Мікі Маус.